Так, є ще. Вже бачите, майже ще одне відерочко і буде повне. Повне. Так воно тут вже перестигло. Вже багато такої з, з пліснявою, чорної. О, слимак. Іди сюди, слимак. А, слимак. <laughs> Отак, отак. Треба вибрати оті чорні ягодки з пліснявою. Бажано не кидати, бо від них потім все починає плісняти. Ось така ягідка. Так, ще два відерочка зібрати маленькі. Можна нести до машини. Бачите, який гарний ліс. Оце я тут, тут на цьому кусочку так кручуся в одному місці. Ось такий невеличкий кусочок. Ще не знати, що там далі робиться. Тут зразу дорога. Отут машина близько. Не треба далеко йти. Чути, як машини ще їздять. Фу. Сьогодні гарно, нема дощу, нема вітру. Ну, вітер би здався такий малесенький. От, комарів ще поки що нема до обіду. Після обіду будуть, можна збирати. Ноги сухі. Класно. Йдемо далі. Так, є ще одне відерочко. Повне. Тільки десь поставив відро, не бачу. Я вже то відро поставив. Ей, відро! Де ти там знов, блін? Вроді би десь тут було, біля мене. Таке ще буває, що криво поставиш, воно перехилилось, впало, все розсипалось. Ага, вон два. Йой, то я так зайшов від нього.
Так. Що, ми його зараз наповнимо, ні? О, давай, давай, висипайся, тільки не розсипайся. Ого, повне. Повне. Клас. Все, кілограм десять точно є. Ну, повне, якщо воно трамбоване, то одинадцять виходить. Так, десять з половиною. Але тут ще можна трошечки ще досипати. До я ще одне відерко зберу. Внесу. Фух. Знаєте, сонечко пригріває, бачите? Жарко стає. Ягода така липка робиться, блін, руки такі всі липкі в неї, як в клею. Телефон дістати неможливо з кишені тими руками. Бо коли хочеш, отако тут водичка є. Взяв руки помив з клею і все, тоді можна щось зробити. Добре, добре, десь ми тут все, я десь тут лишив. Лишив гарний горбок. О, тут лишив гарну ягодку. Так, ну тут ця поляночка така маленька вже вроді би закінчується. Далі я щось не бачу. Але ми підемо ще далі, потім глянемо, може є щось. Ось така. Ось така. Опа, опа. Ягода малина. А там ще можна йти йти. Є ще одне відерко. Якраз є там то повне і тут ще це повне. Кілограм чотирнадцять є. Цю полянку я визбирав маленьку, що зразу мені попала при дорозі. Трошки далі пішов, вже тут ходжу. Ну тут так дуже вже нема. Дуже мало тут іде. Хоча вона дуже груба і стигла вся. Можна ще трохи пробувати позбирати тут. Зараз я вернуся, ще тут покручуся, щось позбираю трохи. Може ще десь далі знайду ще якесь місце. Наразі нормально зібрав. Йду я до дороги. Ходив глянути в другу сторону, вертаюсь назад. Тут щось сухе взагалі. Навіть, навіть бо води нема. Нема тут морошки. Я ще туди зайду на то болото таке, бачу далеко. Я, як завжди, мушу виходитися, виходитися.
Таку штуку знайшов. Тут сюди накладають сіль. От на цю штуку палку накладають сіль. Такий кусок квадратної солі для звірей. І звірі приходять і ту сіль видно облизують тут. Часто зустрічав такі навіть солі вже. Так, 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 я такий круг тут круг лупив. Хотів подивитися, що нема ніде морошки тут, бляха. Оцей кусок, що я попав, попав біля машини зразу при дорозі, прям так на нього. Зупинився, впав, повезло, назбирав. А далі тут нема. Зараз ще трохи пройдемося. Може щось знайдемо. Тут вже такий цікавий ліс тут починається, якраз такий ліс, де вона повинна бути вже. І мокро. Добре. Знайшов, знайшов я все-таки полянку, бачите, вже зібрав. Два відерочка вже зібрав. О, то вже друге. О, гарна така ягодка, бачите, яка. Чудова. Так, я зараз то відро назбираю на тому кусочку. І вже буде два відра. Отак. Вибачте, руки такі взагалі всі від неї як в клею липкі, капець. Ой, отаке місце тихе. Тихе місце. Нічого не чути. Тишина. І ягодки трошки є. Багато так нема, щоб багато, але, але вона так гарно, тут велика вся стигла, то вона збереться нормально. Йдемо далі. Знайшов я тут ще ягодку, дійшов до рова. Тут біля рова так нормально є. Більш, більш така водяниста місцевість. Бачите, майже всюди вода. Ось таке відерочко сілі тут зібрав. Ось я його висиплю. І що тут буде в нас? Так, ще треба одне, щоб було повне. Можна йти на обід. Вже буде друге відро. Майже, майже набив повне відро. Все, вже, вже немає сил. Обійшов тут все. Тут вже що міг, то визбирав. Вже нема так дуже що збирати. Та ще й одна вода під ногами. Дуже важко ходити. Треба або йти зараз ще в другу сторону, взагалі пробувати в другий кінець туди дивитись, або переїжджати на якесь слідуюче. А тут вже все. Фу, я щось дав так до обіду два відра зібрати. Ну і кілограм двадцять три є.
Зараз ще поки дійду. То чесно, вже нема бажання третє відро збирати. Але думаю, поїм, перепочину, полежу трохи, спину випрямую. Ще може би третє десь зібрати, як знайду. Так, стоп, а де дорога? Я не поняв. Там зруб. Бляха-муха. Туда? Туда вроді би. Просто я далеко зайшов, тут все одинакове. І машини чую, то там їдуть, і там, і з тої, і з тої сторони. Ехо йде. Я глянути зараз по навігаторі. Чи правильно йду. Фух. Ладно, давайте.